Дорогі глядачі, добрим я цей ранок назвати не можу, тому що сьогодні було купа прильотів по Запоріжжю, знову ж таки, по сходу України. На Тернопільщині, там, де я проживаю, спрацювало ППО. Значить, туди теж летіли ракети. І якщо подивитися мій останній прогноз по гарячих точках, то про це я говорив, про загрози там. І найтяжче це центр Києва. По центру Києва, по Шевченківському районі, відбувся дуже сильний удар. ППО мало спрацювати, але ракети летіли дуже низько. Якщо ви подивитеся мій останній прогноз по гарячих точках і по областях, мій індивідуальний, то ви побачите, що я говорив про небезпеки в Києву. Небезпеки в Києві досить великі. Там була карта відчаю, там була карта скорботи. Зараз самі побачите на відео. Зараз самі побачите мій прогноз.
Карта скорботи. Випадає карта скорбі. Також не є досить хороша та позитивна карта, досить негативна. Десь є якісь загрози, десь є якісь небезпеки для киян. Тому кияни, будь ласка, дбайте, будь ласка, максимально про свій захист та свою безпеку. Це надзвичайно важливо. Далі дивимося. Карта відчаю. Випадає ось така от карта відчаю. Такий чоловік стріляє собі в голову. Небезпечна карта по Києву. Досить небезпечна карта. Карта якихось загроз та провокацій на найближчий період до 6 днів. Щось може відбуватися досить загрозливе і небезпечне. Кияни, будьте максимально обережні, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. І ще одна карта, яка випала на Київ, це карта, яка називається Стара Дама. Карта старшої мудрої людини, карта, яка говорить про те, що треба приділяти час старшим, мудрішим людям. І карта, яка закликає, знову ж таки, досвід. Ділитися досвідом, а також слухати досвід старших.
Мушу в дечому зізнатися, дорогі глядачі, маю в дечому признатися. Коли я проводив ефір з Вірою, своєю колежанкою, з приводу Кримського моста та наслідків для України, там карти на Київ були спокійними. Тут я облажався. Але коли я проводив прогноз 1, то карти мені чітко показали загрозу в тих місцях, в яких, власне кажучи, зараз воно і збувається. Подивіться, будь ласка, мій останній прогноз по областях, які я робив 6 жовтня, і який ще досі є актуальним, тому що сьогодні 10 жовтня. Він ще матиме актуальність 2 дня. І він збувається. І він збувається досить чітко. Той прогноз, що я записав в парі, він чомусь не має такої чіткості і чомусь відповіді такі, от знаєте, трохи розпливчаті та розмиті. Знаєте, я роблю з цього певний висновок.
Напевне, краще всього я буду проводити прогнозування, ну, хоча б найближчим часом, один. І на такі от гострі теми я буду проводити прогнозування один. Тому що коли я працюю один, а не в парі, то, скоріше за все, в цьому я бачу причину, що інформаційний потік мені відкривається краще, коли я працюю один. Бо коли я один робив прогнози, практично все збулося. Тут я мушу зізнатися, що воно не збулося, хоча карти були хороші. Тому я буду проводити такі важливі прогнозування без чиєї-небудь допомоги, підтримки. На важливі тематики, на загрозливі тематики я проводжу прогнозування один відтепер. Тому що так мені йде інформація набагато краще, і так мої прогнози збуваються. Так, це таке от важливе рішення, яке я вирішив прийняти. Ще що хотів сказати, що бомбити ще будуть, судячи по всьому. Мені навіть сьогодні був такий стан тривожності, всю ніч мене крутило, мене нудило, мені вчора було дуже погано. І таке от відчуття гарячки було в тілі, не надто приємні відчуття. Тому от я думаю, що буде досить загрозливо і небезпечно. Я хочу сказати, що я збираюся записати ввечері прямий ефір, дуже важливий прямий ефір, переписати, подивитися вже один, що буде відбуватися. Якщо ви вважаєте, що мені варто одному проводити ефіри на такі важливі теми, то кажіть. Ну, якщо ви подивитесь мій останній ефір по областях, ви побачите, що я там говорив про загрози і по Києву, і по Запоріжжю, і по Дніпру, і по Харкову, і по Тернополу, по Тернопільській області. І, до речі, по Львову також мені випадали дуже погані карти. І по Західній Україні в багатьох місцях є досить великі загрози. Будь ласка, люди, зберіться, я вас прошу всіх і кожного. Війна не закінчилася, і війна продовжується, і попереду ще дуже багато небезпек. Рейтинги мої впали останнім часом, прогнози по областях вже не набирають тих переглядів, що раніше, і мені від цього дуже сумно, насправді, чесно кажучи. Мені сумно, тому що от коли я проводжу прогнози по областях, то вони зараз збуваються з великою кількістю. І коли я читаю оці от страшні новини про те, що там вдарили, там вдарили, зараз в центрі Києва вдарили, я думаю, господи, чому мої прогнози набирають, там, не знаю, по 15, максимум 20 тисяч переглядів зараз. Раніше вони набагато більше набирали. Мої ж прогнози є достатньо чіткими, і вони достатньо чітко та конкретно показали, і по Києву показали цю загрозу. Чому в якихось непонятних тьоток прогнози набирають по 200, по 300 тисяч переглядів?
які повилазили невідомо звідки. Вчора бухгалтерка, сьогодні великий екстрасенс. А мої прогнози, які є достатньо чіткими і достатньо конкретними, набирають мало переглядів. Немає в цьому світі справедливості. Побачимося ввечері. Якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, заходьте. Буду перезаписувати ефір один, який стосуватиметься терактів в Україні. Побачимось.